Всім доброго дня! Продовжуємо наші уроки для початківців. Сьогодні будемо в'язати бабусин квадрат. Є такі ниточки, гачок і розпочинаємо. Всі, хто вміє кільце амігурумі, можуть починати з кільця. Хто не вміє, робимо вузлик. Просто вузлик на гачку. Знизу можете зав'язати його. Я так його зав'яжу. Ось. Першу петельку зробила. Ось, вона не рахується. Зараз будемо набирати. Накинули гачок, пров'язали перше, накинули ниточку, друге, накинули на гачок, третю, накинули, четверту, накинули, п'яту. В нас 5 петельок таких. В цю першу петельку, що ми зробили, гачок засовуємо сюди. І цю ниточку ми повинні висунути з цієї петельки. Висовуємо і висовуємо через цю зразу. І отак висовуємо. У нас вийшло кільце. Набираємо 3 воздушні петлі. Повітряні раз, два, три. Це в нас буде перший стовпчик. Ось в нас центр. Ми сюди повинні ще пров'язати 2 стовпчики з накидом. Накинули. Зараз в центр цього кільця просовуємо гачок і висовуємо у цю ниточку. Оцю через центр. Висунули. У нас зараз 3 петлі. Знов накинули і пров'язуємо тільки 2 петлі. Знов накинули і пров'язали останні 2 петлі. У нас зараз 2 тут стовпчики. Пров'язуємо ще третій в центр. Накид в цю дирочку центральну.
Засовуємо гачок, висовуємо цю ниточку, 3 петлі. Робимо накид, пров'язуємо 2, робимо накид, пров'язуємо 2. Зараз у нас 3 стовпчики. Нам потрібно зробити квадрат. В квадрата 4 сторони. Ми пров'язали одну сторону, робимо 2 повітряні петельки. Раз, два. Тепер накид і знов в цей центр пров'язуємо стовпчик з накидом. Засунули гачок, висунули петельку. Пров'язали 2, пров'язали знов 2. Так, далі перший стовпчик пров'язали, накид, засовуємо гачок в центр, в ту ж дирочку, висовуємо ниточку, накид робимо, пров'язали 2, накид, пров'язали 2. Знов робимо накид в центр, висовуємо ниточку, накид, пров'язали 2, накид і пров'язали ще 2. Вже у нас 3 стовпчики з накидом. Ось наш перший уголок квадрата. Нам треба другий уголок треба робити. Робимо 2 повітряні петельки. Раз, два. І знову так же само пров'язуємо 3 стовпчики з накидом в центр. Накид, висовуємо, 2 пров'язуємо, накид, 2 пров'язуємо, накид в центр, висовуємо 3 петельки, накид робимо, 2 пров'язали, накид робимо, 2 пров'язали. Знову накидуємо в центр, висовуємо ниточку, 2 пров'язуємо, накид, 2 пров'язуємо. Дивіться, у нас вже два уголочки готові. Тепер ми пров'язали 3 стовпчика, робимо 2 повітряні петельки і пров'язуємо ще сюди 3 стовпчики з накидом. Перший, накид, другий і третій.
Так, і тепер дивимось. Два уголочки, третій уголочок, і отут нам повинен бути четвертий уголочок, щоб у нас утворювався квадрат. Ми робимо дві повітряні петлі. І ось у нас тут було три повітряні петлі, вони служили як стовпчик з накиду. Ми рахуємо перша петля, друга, третя. І от сюди в третю ми засовуємо гачок, висовуємо ниточку і пров'язуємо, і через цю петлю висовуємо. Ось у нас виходить ось такий квадрат. От, чотири сторони. Так, що ми далі робимо? Три повітряні петлі. 2, 3. Це у нас перший стовпчик. От. Тепер накид. І нам треба пров'язувати оцей другий стовпчик. Ось наша косичка зверху. Ось другий стовпчик. Нам треба от сюди засунути гачок. Він ось від цього стовпчика, ось ця косичка, це від нього. Ми накид зробили, засовуємо от сюди за цю косичку, от вона, висовуємо ниточку, робимо накид, пров'язуємо, накид і пров'язуємо. Вже два стовпчики. Зараз будемо третій. Робимо накид. Ось наш третій. І знов косичка, от, трішечки вона уходить вправо завжди. Сюди засовуємо гачок, висовуємо ниточку, пров'язуємо і пров'язуємо. Так, три петельки ми зробили. Далі, от в цей наш уголок нам треба пров'язати два, в цю прям дирочку, два стовпчики з накидом. Такі ж, які ми пров'язали. Це накид. Сюди ми пров'язуємо другий стовпчик. Так же само. І знов робимо. Нам же треба, щоб квадрат наш робився більше. І робимо дві петлі повітряні. І знову в цю дирочку ми пров'язуємо цю велику два стовпчики з накидом. Перший стовпчик, другий стовпчик.
Так, цей уголок у нас получився. Ось він так іде. Далі знов пров'язуємо 3. От перший стовпчик. Косичка от у нього йде. Від першого стовпчика от цю дирочку пров'язуємо стовпчик з накидом. Перший стовпчик. Тепер в другий стовпчик, ось він, пров'язуємо другий стовпчик з накидом. І третій, ось під третім пров'язуємо третій стовпчик. Так, три пров'язали. Далі йде уголок. Ми знову робимо в цю дирочку два стовпчики з накидом. Перший стовпчик, накид, другий стовпчик, дві повітряні петельки, раз, два, щоб у нас утворився уголок. І знову два стовпчики з накидом в цю же дирочку, щоб у нас був уголок. Все, ми пров'язали цей уголочок. І потім далі йдемо на три оці петлі. Робимо накид. І от в перший стовпчик нам ось в цю дирочку треба пров'язати. Так, накид, дві пров'язуємо, накид, дві пров'язуємо. Знову накидуємо ось другий стовпчик. І ось в цю дирочку. От вони відніються. Так, три петельки, накид робимо, пров'язали дві, накид робимо, пров'язали дві. Тепер, і ось остається третій стовпчик. Ми робимо накид, от сюди пров'язуємо, висовуємо, пров'язали дві, накид, пров'язали дві. От у нас третій уголок зараз буде, ось він. Ось в цей уголок ми так же само пров'язуємо два стовпчики з накидом. Перший, другий, дві повітряні петлі. І знов в цей уголочок пров'язуємо перший стовпчик і другий стовпчик з накидом.
Наш квадрат збільшується. Робимо накид. І от в перший стовпчик ми ось сюди в косичку цю пров'язуємо слідуючий стовпчик з накидом. Перший йде. Тепер у нас ось другий. Накидуємо і третій. Ось три. Потім робимо накид, і от в цей уголочок треба пров'язати два стовпчики з накидом. Раз, два, дві повітряні петлі, одна, друга. І так же само в цей уголочок два стовпчики з накидом перший і сюди же другий. Ми дійшли до початку, де ми цю постійно пров'язуємо. У нас три петлі воздушні. В третю, от перша, друга, третя. От сюди, в серединку цієї петлі ми засовуємо гачок, висовуємо з цієї петлі ниточку і ще раз висовуємо. Ось такий квадрат в нас виходить. Все, ми пров'язали. У нас раз ряд, два ряд, це третій рядок. Тепер як далі? От у нас ми тут соєдиняли це. Перший, другий. Теж набираємо 3 повітряні петлі. 2, 3. Робимо накид. От ми бачимо, що над цією косичкою вона йде. І тут у нас 1, 2, 3, 4 стовпчики. Ми зробили накид і під оцим стовпчиком пров'язуємо стовпчик з накидом. Перший. Робимо накид, другий, Накид. От під цим стовпчиком от. Рахуйте, щоб не помилитися. Ще стовпчик. І робимо накид. Ми бачимо, що ми над цим пров'язали, і у нас оцей залишився. Накид і пров'язуємо його. Так, і ми дійшли до кутка цього квадрата. Ми в цей квадрат так же само пров'язуємо два стовпчики з накидом. Перший стовпчик. Отак ми будемо збільшувати наш квадрат. Накид, другий стовпчик. Дві петлі повітряні, 1, 2. І знову накид, і в цей же кут ми пров'язуємо перший стовпчик з накидом, накид і другий стовпчик з накидом. І далі так же само пров'язуємо накид під першим стовпчиком оцим, отут дирочка у нас, пров'язуємо стовпчик з накидом. І так ми повинні по квадрату пройтися повністю. Другий. Не загубити петельку, не пропустити і не більше зв'язати. Накид от сюди. Знов накид. Сюди. І зараз дійдемо до кутка, і я вам покажу так же само. У нас буде збільшуватися квадрат. На початку відео мастер-класу я вам сказала, що він називається бабусин квадрат. З цих квадратів, от ми дійшли до кутка. Зараз я вам ще раз покажу перший стовпчик, другий стовпчик з накидом, дві повітряні, 1, 2, накид, і знов цю дирочку пров'язуємо стовпчик з накидом і ще стовпчик з накидом.
Якщо ви навчитеся в'язати ці бабусині квадрати, ви зможете з них зв'язати кардигани, сумки, шопери, кофти, все що завгодно. Якщо ви зрозумієте, як його в'язати. Зараз я дов'яжу цей ряд і покажу, як вийде. Ось я дійшла до кутка цього, пров'язала 2 з накидом, 2 воздушні, 2 з накидом. Робимо накид. І у нас залишилось тут пров'язати цю петельку, першу, що ми робили. Так, слідущу ми дивимося, от що під нею косичка. І ось ми дійшли до цієї три, котрі ми робили три воздушні петлі. І ми рахуємо перша петля, друга і ось третя. Ми в неї знов засовуємо гачок, висовуємо ниточку і висовуємо цю ж ниточку через оцю петлю. Протягуємо, беремо ножиці, відрізаємо і оцю ниточку висовуємо. Все. В нас квадрат. Ми потім, коли будемо квадрати зшивати, я вам покажу, куди цю ниточку прятати. Ось наш квадрат вже готов. Оцю ниточку, котра була у нас на ізнаночній стороні, потім теж спрячемо. Ну, я зараз вам його покажу. Дивіться. Ось такий квадрат в нас отримали. Якщо ми зв'яжемо декілька таких квадратів, ми їх зшиваємо по цій косичці, і у нас виходить виріб. Пробуйте, починайте в'язати. Якщо щось у вас не виходить, пишіть мені в коментарях, я вам буду відповідати. Всім до зустрічі!